Вітаю всіх, хто любить малювати. В цьому відео хочу показати вам, розповісти вам, що таке орнамент. Е, дуже коротко, так, як, як це, як це буде можливо. Тобто, е, багато хто не знає і плутають, що, ну, таку різницю не знають між візерунком і орнаментом. Орнамент – це така більш складна, е, та, та, така, е, ну, скажімо, частина, да, мистецтва декоративного. Від латинського це означає е, прикраса, але в чому різниця між візерунком і орнаментом? Орнамент – це той самий візерунок, але який більш складний, і він складається з ритмічних, з ритмічних зображень, тобто поєднання зображень в певному в такому ритмі. Це так, як це я вам я так поясню, як, щоб ви це зрозуміли на, ну, максимально так е, просто. Що це означає? От, наприклад, я, е, ну, візерунок там якийсь, да, от, наприклад, там отака хвиля, да, йде. Це можна сказати, що це візерунок, так? А ось, а як зробити його ще, ну, як, як зробити орнаментом? Орнамент ви його за заводите в такий, якби, в таку, е, ну, скажімо, в такий формат, да? Ось у вигляді такої стрічки, пояски, ось, домальовуєте такі е, пасочки, так? І ще е, в, в кожних з цих деталей ви, от, наприклад, у самому пасочку є ще у нас візерунок, тут у нас який йде візерунок. І бачите, створюється така ціла, така ціла е, композиція з візерунків. От, скажімо, така от, е, поєднання різних візерунків у певному ритмі, це вже буде такий, можна сказати, що, що це буде орнамент. Орнаменти у нас бувають, вони бувають рослинні, це най, най, ну, скажімо, не найпростіші, найпростіші це, це у нас геометричні, там, де, наприклад, геометричні якісь, да, там, ну, там утворення форм ідуть. От, наприклад, е, такі у нас е, ну, пасочки, так, і, наприклад, отак іде. Отак, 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 да. І щось тут у нас, наприклад, якісь отакі хрестики, да, тут, тут, тут. Це у нас буде геометричний орнамент. І тут якісь отакі, да, наприклад, тут отак іде. От. А тут, наприклад, отакими напівколами. Ну, це, ну так, наприклад, так, це у нас буде геометричний орнамент. Бачите, йде повторення ритмічне. Ось, рослинний орнамент. Рослинний орнамент – це де ви, наприклад, ви, ви використовуєте в якості зображень, використовуєте різні там рослинні якісь там Ось ці елементи, да, от рослинні якісь завітки, там якісь листочки, чи якийсь виноград, чи ще щось. І тут у вас рослинні також елементи, там, наприклад, якась, ну, там, квіточка якась, да? Так, тут у вас якась, ну, там, фрукт якийсь, можливо, там, чи, чи якась ягода, там, да, там. І, і знову йде повторення. Це ось листочок, знову ця ж ягода, і, і воно йде, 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 йде. Тобто це вже називається рослини, да, орнамент. І ще може бути у нас анімалістичний орнамент, там, де ми використовуємо вже зображення е, птахів, е, тварин, ось животний, е, тобто е, тваринний світ. І, а також може бути поєднання цих всіх видів, значить, в одному. Це вже такі складні орнаменти, де така у нас певна еклектика, де ми поєднуємо всі ці частини. Десь у нас є і геометричні форми, десь рослинні форми, десь і такі форми. От. Ну, є навіть іще такий, називається е, ось, антропологічний, е, антропологічний, да, там орнамент, де вже там уже у нас використовується фігура людини. Да, там, і вже орнамент може бути, він може нести в собі навіть якусь таку історичну, да, таку якусь місію. Тобто, наприклад, в тому ж орнаменті можна показати якісь навіть історичні події і так далі. Тобто це доволі такий складний витвір декоративного мистецтва. Це не просто візерунок, просто щоб, щоб ви розуміли, якщо ви будете колись його малювати. І, до речі, в орнаменту, в орнаменті також дуже, дуже важливо це ще поєднання кольорів, це певний символізм, тобто, щоб ви, ну, розуміли, що ви, ну, що ви використовуєте і чому саме в такому кольорі ці форми і так далі. Тобто все повинно бути якось обґрунтовано і поєднано, так, між собою. Е, мати таку якусь е, таку лінію е, зв'язку. Так? Так, і, тобто візерунок то візерунок, орнамент це, це орнамент. Я думаю, що після, <laughs> після цього відео ви будете хоч так, ну, так, трошки відчувати різницю. І, наприклад, той же ж орнамент можна його використовувати, наприклад, прикрашати щось таке. І маленькі якісь речі, а можна навіть і будівлі, там архітектурні орнаменти є, да? Так, візерунки, ну, вони більш, наприклад, там якесь гончарство, да, там можна там е, якісь глечики, посуд можна там візерунками, та, там на одязі можна якісь частини. Але ж орнамент, ну, наприклад, наша вишиванка, там є вже певний орнамент, закодовані символи, закодовані форми, і це доволі серйозна така річ. От. Тому я думаю, що Можна, хто хоче, наприклад, вигадати, да, там, придумати там, свій орнамент, вам необхідно запам'ятати, що у вас повинен бути певний ритм, тобто у вас повинно бути повторення ритмічне там, якихось модулів. От, наприклад, ваш орнамент, він, це простий орнамент, він повторюється тут. А, а наприклад, складний орнамент більш уже, це ось, бачите, ось у нас один модуль, це листочок, ягідка. Ось другий модуль, листочок, ягідка. І пішло, пішло. Можуть бути ще такі варіанти, що у вас може бути один модуль такий. От, наприклад, у вас один модуль – це яблучко, інший модуль – це у вас груша якась, ем, ем, третій модуль у вас там, там виноград якийсь. А далі у вас іде знову повторення яблучка, груша, да, і виноград. Тобто йде у вас повторення, може бути повторення через чотири модулі, але обов'язково повинен бути ритм. Ось і все. До побачення, до нових зустрічей.